Перед вами супутникова світлина держави Ізраїль, розташованої у самому серці Близького Сходу у регіоні під назвою Палестина. Те, що з космосу може виглядати як безплідна пустеля, насправді земля обітованна, яка є сакральною для багатьох народів та релігій. За неї починалися найкривавіші релігійні конфлікти, які тривають до нашого часу. Мене звати Віталій, в етері Світлотінь, і сьогодні ми поговоримо про причини та походження арабо-ізраїльського протистояння. Складно сказати, коли саме на території Палестини сформувався єврейський народ. Перші згадки про Ізраїль збереглися у староєгипетських джерелах з тринадцятого століття до нашої ери. Під час залізної доби на території Палестини існували Ізраїльське та Юдейське царства. А після знищення останнього у шостому столітті до нашої ери велика кількість юдеїв потрапили у Вавилонський полон, з якого почалась їх перша велика міграція по світу. Згодом Палестина перебувала під владою Ахеменідів, Македонії, Селевкідів, Єгипту Птоломеїв, Хасмонеїв та врешті Римської республіки. На зорі нової ери римський префект Понтій Пілат на прохання єврейської громади розіп'яв Ісуса з Назарету. Це призвело до зародження на території Палестини нової світової релігії, яка уже через кілька століть стала домінуючою у Римській імперії. Перші араби оселилися поблизу Палестини у третьому столітті нашої ери. Це було плем'я гассанідів, яке прибуло сюди з Південної Аравії, а згодом під впливом Візантії навернулося у християнство. На початку сьомого століття Близьким Сходом почала ширитися інша молода монотеїстична релігія під назвою Іслам. Об'єднані пророком Магомедом у халіфат племена Аравійського півострова здійснили серію успішних походів проти ослабленої Візантії та змогли у шістсот тридцять сьомому році захопити Єрусалим. З того часу на території Палестини іслам почав утверджуватися як домінуюча релігія, а арабська мова як мова міжетнічного спілкування. У одинадцятому столітті на територію Близького Сходу вторглася тюркська династія сельджуків. Це завоювання поставило під загрозу християнське паломництво до Палестини, що в результаті призвело до серії хрестових походів, які стали надзвичайно руйнівними для регіону.
На початку шістнадцятого століття Палестина потрапила під контроль Османської імперії. У цей час євреї почали масово повертатися на свою історичну батьківщину Західної Європи через переслідування католицької інквізиції. Під владою османів євреї були організовані у автономні релігійні громади та мали рівні права з іншими немусульманськими народами імперії, що сприяло їх поверненню на Палестину. Відносини юдеїв та мусульман у Палестині значно погіршилися у дев'ятнадцятому столітті зародженням арабського націоналізму та єврейського сіонізму, національного руху євреїв за відродження єврейської держави у Палестині. Поширення сіонізму спричинило початок масової еміграції євреїв на свою історичну батьківщину і, як результат, конфронтацію з місцевими арабами, які тоді становили більшість населення регіону. Під час Першої світової війни Османська імперія пристала на бік центральних держав. У червні шістнадцятого року за підтримки Антанти араби підняли велике повстання проти влади османів з метою створення єдиної арабської держави. Однак невдовзі після поразки імперії у Першій світовій війні території, заселені арабами, були поділені між союзниками – Францією та Британією. Так Палестина під мандатом Ліги націй стала територією Великої Британії. Під британським управлінням євреї продовжують масово мігрувати до Палестини, особливо у тридцятих роках після приходу у Німеччині нацистів до влади. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році араби підняли нове повстання, цього разу проти британського уряду. Згодом збройні акції проти британців почали також здійснювати єврейські організації. Як результат, британці вирішили до середини тисяча дев'ятсот сорок восьмого року припинити дію мандату на управління Палестиною та віддати це питання на розгляд ООН. Ну а ми з вами знаємо, як ООН вміє вирішувати конфлікти. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Організація Об'єднаних Націй прийняла резолюцію сто вісімдесят один, яка мала на меті розділити британський мандат Палестину на арабську та єврейську держави. Єрусалим у цій резолюції пропонували зробити вільним містом під міжнародним управлінням. Єврейські організації з ентузіазмом сприйняли цю ініціативу. Утім, вона наштовхнулася на опір арабської спільноти, яка становила дві треті населення Палестини. Британський мандат на Палестину мав завершитися п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. За день до того, чотирнадцятого травня, у Тель-Авівському музеї зібралася Народна Рада та проголосила утворення держави Ізраїль. Уже наступного дня п'ять арабських країн – Єгипет, Йорданія, Ірак, Сирія та Ліван – вторглися у новостворену державу.
Перша арабо-ізраїльська війна завершилася перемир'ям навесні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. За підтримки світової спільноти Ізраїль відстояв своє право на існування, зберігши під своїм контролем сімдесят вісім відсотків території Палестини. Під контролем арабів залишилися західний берег річки Йордан, пізніше анексований Йорданією, та район міста Газа, окупований Єгиптом. За результатами цієї війни близько семисот тисяч арабів-палестинців були змушені покинути власні домівки на території Ізраїлю. Приблизно стільки ж євреїв, тікаючи з арабських країн, за наступні кілька років переселилися до держави Ізраїль, докорінно змінивши демографічну ситуацію у регіоні. Утім, повноцінного миру між Ізраїлем та сусідніми країнами не існувало. Обидві сторони конфлікту готувалися до продовження війни. Це сталося п'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, коли ізраїльська авіація за день знищила військово-повітряні сили Єгипту, Сирії та Йорданії. За цим послідувала наземна операція, під час якої Збройні сили Ізраїлю за шість днів захопили сектор Гази, західний берег річки Йордан, Синайський півострів на території Єгипту та Голанські висоти на території Сирії.
Surprise, surprise. The unexpected hits you between the eyes.
Через шість років Єгипет та Сирія відновили бойові дії, намагаючись повернути втрачені території. Не зумівши досягти успіху воєнним шляхом, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Єгипет підписав мирний договір з Ізраїлем, за яким Синайський півострів повернувся під контроль Каїру, утім перетворився на демілітаризовану зону. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році араби-палестинці, що проживали на контрольованій Ізраїлем території, підняли повстання, відоме як Перша палестинська інтифада. Воно формально тривало до середини дев'яностих років, коли Ізраїль та Організація визволення Палестини підписали серію угод про створення палестинської національної автономії. А далі було нове арабське повстання, перемога Гамасу на виборах, Ліванська війна, війна у секторі Гази і сотні інших сутичок та терактів, які тривають до нашого часу. Вітаю! Ви прослухали короткий курс з історії Палестини. Але що ми маємо на сьогодні? Наразі Ізраїль контролює більшу частину регіону за винятком сектора Гази. Ця частина Палестини де-факто перебуває під контролем радикального палестинського руху Хамас, який С Ш А та Є С визнають терористичною організацією.
Утім, Ізраїль все ще контролює повітряний простір над Газою, морську акваторію, електро- та водопостачання. Саме з сектору Гази сьомого жовтня цього року бойовики Хамасу вторглися на територію Ізраїлю. Західний берег річки Йордан донині перебуває під контролем ізраїльської армії Цагалю. Водночас там існує палестинська адміністрація на чолі з партією Фатх, яка виступає за політичне урегулювання конфлікту між Ізраїлем та Палестиною. Та попри це, палестинський уряд звинувачує Ізраїль у гальмуванні розвитку регіону та асиміляції арабських територій через спорудження єврейських колоній. А Організація Об'єднаних Націй офіційно вважає західний берег річки Йордан незаконно окупованою територією. Голанські висоти на території Сирії, окуповані під час шестиденної війни, теж досі перебувають під контролем Ізраїлю. Сьогодні Ізраїль – це унікальний приклад держави, яка існує у стані перманентної воєнної загрози з усіма своїми сусідами, утім продовжує економічно розвиватися та навіть бути популярним напрямком для туризму. Держава Палестина, у свою чергу, хоч і має визнання більшості світових держав, включно з Україною, утім фактично не має контролю над своєю територією. На цьому у мене все. Дуже дякую, що додивилися до самого кінця. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте канал Світлотінь через BuyMeACoffee, Patreon чи спонсорство YouTube, і я продовжу розповідати вам про актуальні події через призму історії.